Всім привіт! У мене в руках блок безперебійного живлення для сигналізації, для відеонагляду. А що він у мене робить? Зараз я вам все по порядку розповім, для чого мені ця штукенція і в таких габаритах. Дивіться, я десь близько півтора року користувався маленькими ДБЖшками для роутера, які на таких двох акумуляторах працювали. З першого погляду все було ок, поки одна платка не згоріла, друга платка не вивела з ладу отакі акумулятори. І того в мене дві платки вивели з ладу чотири отаких акумулятори. І самі себе також вивели з ладу. Це я говорю про отаку от коробочку. У мене й були огляди на ці ДБЖшки на каналі, я залишу посилання, кому цікаво, там детальні тести, огляди, ну, все в цьому плані. Але сама перша відправна точка — це була отака саморобна ДБЖшка. Вона складалася із двох плат ТП-4056 і перетворювача МТ-3608. Він брав звідси також 3,7 вольт і пробував віддавати 12 вольт на вихід. Ця штука більш-менш працювала нормально, але які недоліки оцих всіх ДБЖшок таких, в тому числі і саморобних? Як на мене, перший і найголовніший те, що ці акумулятори літій-іонні знаходяться постійно під впливом напруги. Тобто вони постійно під 100% на 100% заряду. А у тих, де я показував у корпусі, там вони взагалі холдер підпаяний під платкою, і вони ще й постійно піддаються теплу. І, як на мене, швидше деградують. То в одному випадку в мене два акумулятори просто втратили ємність і збільшився внутрішній опір. А остальних два акумулятори, в них просто спрацювали клапани. І після цього я заново задумався, що мені робити, що вигадувати, чи щось складати на якихось модулях, але мене оце бентежить те, що акумулятори постійно під напругою. Зараз думати, гадати, як його там зробити так, щоб все воно працювало правильно і акумулятори, коли є напруга в мережі, працювала від блоку живлення вся система, коли немає, перемикалася і підключалися акумулятори, які би працювали на перетворювач, віддавали би енергію. І при тому, коли, наприклад, вони розрядилися, система їх підзаряджала, і як є знову таки мережа електроенергія в мережі відмикала акумуляторів від того, щоб постійно вони на 100% були заряджені. Думав, гадав, потім натрапив на цей блочок. Зразу вам скажу, що я не адепт свинцово-кислотних акумуляторів, ні AGM, ні гель, ні кислота, так як вони набагато уступають літієвим акумуляторам. Але ця штуковина мені взагалі для чого необхідна? Якщо брати попередні варіанти тих ДБЖшок, я їх колись розглядав як основне резервне джерело, коли пропадає світло, декілька годин вони мали би працювати роутери на тих акумуляторах. От. А потім я склав собі станцію зарядну, яка автоматично через автоматичний ввод резерва робить перемикання. Але оскільки там моторизований АВР, то завжди є лаг між тим, як пропало світло і перемкнулося на резерв, там декілька секунд може бути. І для мене критично, щоб інтернет не пропадав взагалі. От роутер має бути постійно в мережі. І компенсувати оцю втрату світла має якась ДБЖшка. У мене стояли для компенсації ті маленькі ДБЖшки, але, як показує практика, вони себе проявили не дуже добре, і я не хочу кожних декілька місяців перейматися, міняти ті акумулятори, або думати, що воно може там, не дай Бог, спалахнути, або щось типу того. Тому я згадав за оці блочки. Він, звичайно, габаритніший, ось такі розміри в руках, щоб ви розуміли. Зараз вам скажу більш детально. Це 16,5, 20 і 7,5 сантиметрів. Вага його приблизно 2 кілограма, десь 200 грам, 2 300, десь так. Стосовно ціни, я придбав його, бувши в використанні на OLX, вийшов мені з доставкою 735 гривень. Оцей блочок. Ну, як я його купляв, я запитав, а там він в комплекті йде з акумулятором, кажу, так, з акумулятором, ось отак воно все влаштоване. Акумулятор AGM, цей свинцово-кислотний, і, власне, блок живлення. Так, ось цей акумулятор, який йшов в комплекті, такий також Full Energy, типу, перевірено, все ок. Але я так розумію, що власник, він просто його так як зняв, виключив, положив, він так лежав, не заряджався, нічого, він розрядився. Ну, можливо, від старості. Це цей акумулятор, я його пробував відновити. Також відео є на каналі, кину посилання. Нічого з цього не вийшло. Відповідно, я ще Докупив оцей акумулятор, він також бувший у використанні, за 160 гривень обійшовся мені. Чому, власне, беушний? Тому що мені не треба, щоб він довго тримав і якесь навантаження. Мені треба, щоб він забезпечив мені отих декілька секунд, щоб переключилася система із основного джерела на резервне. І все по цьому. І в цей час воно працювало від цього акумулятора. Тут все доволі просто. Всередині бачимо блок живлення. І він вихід на акумулятор. Акумулятор от клемами під'єднаний. Воно тут ніяк не зафіксовано. Акумулятор просто можете брати отак руками, ну, і доставати отак. До прикладу, раз. І він спокійно звідси дістається. Відщіплюєте там клему. Ось така історія. Тут має бути він отак розташований в такому вигляді. Не горизонтально отак, а вертикально. Ззаді тут є навіть елементи кріплення на стіну. Ось, можете його зафіксувати, як вам зручно. А також тут є ключик, який працює. Мені в комплекті дісталися. Вони собі замкнули, забрали ключик і, наприклад, дитина чи там постороння особа, ніхто не може подивитися, що там всередині. А так як можна когось вразити струмом. Дивіться, тут у нас колодочка, все просто. Вхід 220 вольт, земля, фаза 0 і вихід, output, плюс-мінус. Сюди просто чіпляєте паралельно, скільки вам необхідно виходів, і через такі от отвори ви забираєте, наприклад, в мене один шнурочок, можна там їх скільки вам необхідно, скільки можете паралельно підключити. Спереді індикація. Це значить, що 220 вольт присутня power, 12 вольт на виході і зарядка, коли заряджається ваш акумулятор. Тут також є кнопочка увімкнення самого блока безперебійного живлення від батареї. Ось вона там. Нажимаєте, і вона активується, і буде на виході, тут з'явиться напруга. Я не знаю, як її виключити, я пробував зажимати, що, ну я просто вийняв колодку, вставив, ну і воно офнулося. Якщо вам, наприклад, його кудись треба переносити, і щоб не було на виході ніякої напруги. Така історія. Зроблено все доволі якісно і компактно. Тут я знімав кришку, дивився, все акуратно, нічого особливого не знайшов. Я хотів побачити, чи є там регулятор. В деяких моделях є регулятор, який регулює цю вихідну напругу. Тут зараз вона 13 із чимось вольт, я думав, можливо, 12 рівно виставити, але для роутерів, для онушок там Може й бути і 13,9 вольт, і 13,5. Як на мене, не критично. Я думаю, що тут який принцип роботи. Там реле всередині. Значить, акумулятор, коли розряджений, звідси йде зарядка на акумулятор, це ми пізніше перевіримо, скільки сюди йде, яка напруга, здається, 13,6 вольт і 1 ампер зарядного струму. Цей акумулятор на 7 ампер годин, <clears throat> ну, його можна, рекомендується заряджати струмом 0,1 С, це десь 0,7 ампер, і він буде заряджатись 10 годин. А таким струмом, ну, він також буде заряджатись десь в межах 8-9, я думаю, також до 10 годин він буде повністю заряджений. Тут написано ось, що на виході ми отримаємо 12, на виході ми отримаємо 12 вольт і 3 ампера максимум. А для цього акумулятора в його даташиті вказано, що розряджатись 3 амперами він може годину, ну і він розрядиться типу на повну свою ємність віддасть. Тобто 3 ампери він може віддавати протягом однієї години. Розряджаються ці акумулятори до 10,5 вольт, відповідно. Тут є захист, вказано в інструкції, що є захист від надмірного його споживання потужності, від короткого замикання, там стоїть плавкий запобіжник, також від перезаряду і перерозряду акумулятора. До того ж, 3 ампери, як на мене, для роутера і для онушки має вистачити з головою. Ну, звісно, якщо у вас якийсь там не драконський роутер, який там на кілометри б'є і йому необхідно 5 ампер живлення, то ця штучка не підійде. Для простих побутових роутерів, онушок, 3 ампери на виході при 12 вольт це з головою має вистачити. Якщо вас бентежить свинцево-кислотний акумулятор, ви можете сюди зібрати збірочку 4S літій залізофосфатну і, в принципі, поставити, і воно буде також працювати. Зрозуміло, що заряджатись воно буде довго, ну і розряджатись воно буде довго, що ви хотіли. От, якщо це одне. А інше, це можна, звісно, можна робити збірки 4S залізофосфатні, ставити модулі різні, гадати, як там зробити його, щоб воно переключалось і щоб воно не було постійно під напругою, ті акумулятори. От в режимі float, так би мовити. От, бо тут цей так і живе в таких режимах, в нього великий саморозряд, йому це все ок. Тут написано, що міняти акумулятор кожних 2 роки. Як показує практика, такі акумулятори вони можуть в режимі standby, в режимі float працювати 5 років спокійно. І час від часу виконувати функції як безперебійного блока живлення. Коли пропадає світло, вони там можуть годинку попрацювати, півтори, ну, дивлячись, яке навантаження йде на вихід. Це 7 ампер годин акумулятор. Сюди для цього блока написано, що це максимум, який сюди підходить. А, до речі, блок ББГ написано 123. Це не просто 1, 2, 3 набір циферок, 12 це означає, що на виході 12 вольт, а 3 це 3 ампери. Можливо, комусь інформація буде корисна. Так, написано тут, що не відкривати, бо може вразити струмом. Голими руками сюди не влазити, коли воно включене, хоча тут все максимум захищено, як то кажуть, від дурачка. Так, що далі? Далі я підключу сюди вольтметр. В ролі вольтметра в мене буде тестер FNIRSI. А за тестером FNIRSI є електронне навантаження, тож пізніше навантажимо його 3 ампери, дамо і побачимо, як воно працює, як перемикається. І потім підключимо зарядку, подивимося сюди, яким струмом заряджає і якою напругою. Ну і все. Я його не буду в циклові тестувати, їм, власне, цей акумулятор тут немає сенсу ніякого, я його лише тільки скорочую йому життя. В нього внутрішній опір 35 міліом, а в нового заявлено по даташіту там менше 25 міліом має бути. Того, якщо я буду йому цикл робити, то я ще швидше пришвидшу, <laughs> вибачте за тавтологію, його кінець. Так що дивіться, ось ми включили, до прикладу, клеми накинули сюди, зафіксували. Ось він, бачите, нічого не світиться. Як його запустити? Там треба нажати оту кнопочку. Але перед цим зараз я все підключу і натисну ту кнопку, щоб побачити, що тут на виході, яка буде напруга. Так, все підключено. Натискаю кнопочку. Може, ви чули чи ні, класнуло реле. І відповідно тут засвітився зелений світлодіод, який показує, що на виході з'явилася напруга 12 вольт. Дивимось на вихід. На виході 12,8. Ну, тобто та напруга, яка на акумуляторі, вона через реле перемкнулася на вихід. Далі включаємо в мережу блок безперебійного живлення. Бачимо на виході 13,6 вольт. Що тут у нас по індикації? Відбувається зарядка. Показує, що є на виході 12 вольт напруга, і показує, що включено в електромережу Power. Тобто зараз працює вся система від блока живлення, від оцього. Тепер на електронному навантаженні я виставив 3 ампера і запускаю навантаження.
Бачимо через тестер, блок безперебійного живлення видає 40 Вт. Напруга 13,35, 3 ампери. Тепер зімітую, типу, пропала електроенергія в мережі, і ця штука переключиться на акумулятор. Важливо дивитися за тим, чи буде перериватись напруга, чи не буде, чи виключиться електронне навантаження, чи буде працювати. Те, що мені саме головне, щоб все воно перемикалось безшовно, як то кажуть. Як працювало навантаження, так і працює. Напруга, звісно, впала, так як живиться від акумулятора. Струм 3 ампера. Все працює. В реальних умовах не буде там 40 і 30 Вт навантаження на роутері, на онушку, там вони взагалі мізерні. Так що, в принципі, ця штука в мене зараз ось вже декілька секунд попрацювала і свою роботу виконала. Тобто воно мені підійде. Зараз воно має показувати лише роботу від акумулятора. Ось світиться DC 12 вольт. Все. Зупиняю навантаження. І тепер подивимося стосовно зарядки. Хоча тут, в принципі, акумулятор зараз заряджений. Акумулятор заряджений. По паспорту тут 13,6 вольт напруга на клемах при заряді відбувається. І я підключав літієвий акумулятор сюди, літій-іонний, для того, щоб перевірити струм заряду. Ну, струм заряду був 1 ампер, не більше. Тобто той акумулятор можна на себе брати хоч і 10 ампер. Так, а цей зараз заряджений. Можливо, струм тут буде не 1 ампер, а набагато менший, так як акумулятор фактично заряджений до 100%. Так, для того ми його підключимо в електромережу. От, класнуло реле. Підключаємо акумулятор. Знову таки класнуло реле. Ми бачимо, що струм заряду 0,3 ампера. Відповідно, так як акумулятор заряджений. Ну, така історія. Які висновки? Я ні в якому разі вас не агітую собі брати такі штуки, але, в принципі, якщо вам необхідна Така система ДБЖ. Ви можете взяти отакі блочки, окремо продаються. Тут все в коробочці організовано. Сюди що можна зробити? Поставити просто 4S збірочку із залізофосфату. Якщо вам не шкода, що воно буде постійно в режимі float працювати, ті акумулятори. І буде воно вам працювати довго і нудно. Заряджатись буде також довго, як я вже казав. Ну, в принципі, і розряджатись також буде довго. Дякую за перегляд. Якщо якесь питання є чи побажання, коментуйте, завжди буду радий.